Можу сказати, що серед таких вагомих рішень, які впливають на руйнування корупційних схем, це є реальне скорочення дозвільних процедур, де є вплив чиновника, це розслідування діяльності попередніх керівників, відповідно діяльності керівників структурних підрозділів міністерства і ухвалення кадрових рішень з цих питань, і, власне, налагодження чітких, зрозумілих, прозорих схем проведення тих чи інших процедур, визначених чинним законодавством. Отже, впродовж березня-серпня 2014 року в Мінприроди було ухвалено цілу низку кадрових рішень. Було звільнено всіх заступників міністра, в тому числі і керівника апарату, який не є політичною фігурою, а перебуває на державній службі, трьох радників міністра, чотирьох директорів департаментів, одного заступника директора департаменту, одного начальника управління та трьох начальників відділів. Це те, що стосується вищої і середньої ланки. Загалом було звільнено порядка 10% працівників міністерства. І за цими показниками, власне, незалежні експерти визнали, що Міністерство екології та природних ресурсів найкраще справляється з темою люстрації порівняно з іншими центральними органами виконавчої влади. Також ті центральні органи виконавчої влади, діяльність яких координує міністерство, Державна служба геології та надр, Державна екологічна інспекція та Державне агентство екологічних інвестицій, в них було теж повністю змінено керівництво, ну і далі вже то керівництво ухвалювало кадрові рішення щодо державних підприємств, які є в підпорядкуванні цих центральних органів виконавчої влади, і щодо керівників структурних підрозділів цих ЦОВів. Кадрові зміни проводилися за результатами моніторингу ефективності роботи структурних підрозділів Мінприроди та окремих співробітників, в першу чергу керівників. Індикатором ефективності роботи було виконання структурними підрозділами покладених на них завдань. Також підставою для кадрових змін були сигнали від громадськості щодо участі окремих посадовців в корупційних схемах. Крім того, ми активно співпрацюємо з правоохоронними органами, з Генеральною прокуратурою України, Службою безпеки України і Міністерством внутрішніх справ України. За цей час Міністерство внутрішніх справ України надіслало 59 запитів щодо інформації про керівний склад працівників Мінприроди в попередні роки, починаючи з 2009, 10, ну і до 2014 року включно. 11 запитів Генеральна прокуратура і 4 запити Служба безпеки України. 20 – це те, що стосується зміни, власне, кадрових змін, які відбувалися в Міністерстві екології та природних ресурсів України. Щодо, власне, зменшення документів дозвільного характеру, щодо спрощення дозвільних процедур, щодо приведення їх до якихось прозорих і зрозумілих варіантів, то можу сказати, що 26 квітня 2014 року набрав чинності Закон України про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо скорочення кількості документів дозвільного характеру. Цим законом скасовано ліцензію на провадження господарської діяльності зі збирання і заготівлі окремих видів відходів як вторинної сировини, та також скасовано 9 документів дозвільного характеру у сфері поводження з відходами та небезпечними речовинами, що дало змогу значно зменшити навантаження на суб'єктів господарювання та унеможливити корупційні ризики. Можливо, ви чули, знаєте, є доволі скандальна постанова Кабінету міністрів України 1221 від 17 грудня 2012 року щодо порядку збирання, видалення, знешкодження та утилізації відпрацьованих мастил олив. Було проведено декілька зустрічей з Європейською бізнес-асоціацією, з Американською торгівельною палатою, були проведені зустрічі з імпортерами мастил. Була створена наказом Мінприроди від 23.06.2014 року було створено робочу групу з проведення з питань підготовки змін до цієї постанови. Група збиралася вже декілька разів, і на сьогодні міністерство направило в Кабінет міністрів свої пропозиції щодо змін до цієї постанови. Зокрема, передбачено забезпечення прозорості укладання договорів, виправлення термінологічних помилок, ліквідація подвійного стягнення коштів, відновлення статусу уповноваженого підприємства, тобто було підприємство «Укрекоойл», яке, по суті, було лише на папері. На сьогодні ми, власне, запустили діяльність цього підприємства. Кошти, які будуть поступати на його рахунки, оскільки це державне підприємство, будуть йти через державне казначейство. І таким чином, власне, один з операторів цього ринку, він буде серйозно впливати на те, що відбувається на цьому ринку. Оптимізації, також передбачена оптимізація структури системи збирання, видалення, знешкодження та утилізації відпрацьованих мастил. Ну, думаю, що найближчим часом Мінекономіки і інші зацікавлені центральні органи виконавчої влади погодять цей порядок і, наприклад, це серйозно унеможливить корупційні діяння у сфері поводження з відпрацьованими мастилами, оливами. Питання перевірки підприємств-ліцензіатів. Тут ми не все можемо робити самі, то можу навести приклад, коли 25 квітня 2014 року було анульовано ліцензію на поводження з небезпечними відходами ТОВ «Зелений мир Груп», але вони звернулися до експертно-апеляційної ради при Держслужбі України з питань регуляторної політики та розвитку підприємництва, і ця держслужба задовільнила їхню скаргу і скасувала анулювання ліцензії. Тому тут в нас є певне перетягування в тому плані, що ми перевіряємо умови ліцензії. З іншого боку, Держслужба з питань регуляторної політики та розвитку підприємництва, вона захищає нібито бізнес-інтереси тих чи інших структур. Державна екологічна інспекція, діяльність якої координується Міністерством екології та природних ресурсів України, провела 15 травня розширену колегію про стан антикорупційної роботи в Держекоінспекції України та її територіальних органах. За систематичне невиконання посадових обов'язків звільнено з посади головного спеціаліста з питань запобігання та виявлення корупції Д.М. Карпенка. Крім того, звільнено з посад начальника Держекоінспекції в Одеській області Вахрушева Олега Олександровича за порушення присяги державного службовця, Дубового Юрія Володимировича, начальника Державної екологічної інспекції в Вінницькій області за порушення присяги державного службовця, Романюка Сергія Володимировича, заступника начальника Державної екологічної інспекції в Вінницькій області за порушення присяги державного службовця, Гуменюка Віталія Васильовича, начальника Державної екологічної інспекції в Хмельницькій області за систематичне невиконання посадових обов'язків. На жаль, чинне законодавство не дозволяє застосувати люстраційні принципи у нас на охороні інтересів тих чи інших державних службовців стоїть і Кодекс законів про працю, і закон про державну службу. І переважна більшість керівників, наприклад, територіальних інспекцій перебувають на лікарняному вже не перший місяць. Виходять на декілька днів, потім знову продовжують собі лікарняні. І намагаємося з цим боротися, але поки що доволі важко. Також хочу поінформувати про ситуацію в Державному агентстві екологічних інвестицій. Ви знаєте, що була низка публікацій з цього приводу.
Наразі триває комплексна перевірка використання коштів, отриманих від продажу одиниць установленої кількості викидів парникових газів в рамках Кіотського протоколу, а також перевірка суб'єктів господарювання, з якими укладено договори на реалізацію проєктів цільових екологічних зелених інвестицій. Оскільки основним одержувачем бюджетних коштів та замовником робіт за проектами цільових екологічних інвестицій визначено державне підприємство «Держекоінвест», було проведена перевірка його діяльності не тільки комісією Міністерства екології та природних ресурсів, але й Державною фінансовою інспекцією України, Державною фіскальною службою України. Виявлено низку порушень при використанні таких коштів. За результатами перевірок було направлено лист до Головного слідчого управління МВС України, і зараз проводяться слідчі дії в рамках кримінального провадження за фактом зловживання службовими особами ДП «Держекоінвест» своїм службовим становищем в інтересах третіх осіб, що спричинило тяжкі наслідки. Можу сказати, що доволі важко розбиратися з тими кіотськими коштами. Залучені представники багатьох центральних органів виконавчої влади України. Це і Міністерство фінансів України, Фіскальна служба, Держфінінспекція, правоохоронні органи, Міністерство екології та природних ресурсів, казначейство і так далі. Оскільки кошти доволі великі, є ціла низка фірм, які мають ознаки сумнівності, і відповідно ми до середини вересня маємо отримати від Держфінінспекції повну розкладку по цих фірмах. З іншого боку, ми запустили фінансування великих проєктів, які стосуються модернізації вагонів київського метрополітену і закупівля гібридних автомобілів Toyota Priusів для Міністерства внутрішніх справ України. Крім того, є перевірені комунальні підприємства, які, власне, є підрядниками по цих проектах зелених екологічних інвестицій. Після завершення перевірки ми відкриємо фінансування по тих фірмах, які, в принципі, дійсно виконують роботи. Є проблема, що значна левова частка на сьогодні тих проєктів, які передбачені планом, вони або є в Криму, або в зоні проведення АТО. Тому навіть якщо ті фірми Якщо це питання по Криму, воно на сьогодні абсолютно зупинено до того моменту, поки не буде відновлено суверенітет України на цій території. Щодо проведення АТО до завершення антитерористичної операції і з'ясування безпосередньо обставин на місці, фінансування також тих проєктів не буде. Ще хочу поінформувати, що в результаті службового розслідування відносно діяльності керівництва Держекоінвестагентства за порушення присяги державного службовця звільнено першого заступника голови Держекоінвестагентства Михайла Коваля, і також за одноразове грубе порушення трудових обов'язків звільнено заступника голови агентства Олександра Писаренка. Ще одна з таких структур, яка координується Міністерством екології та природних ресурсів України, це Державна служба геології та надр України. Я вже інформував, що робота, наприклад, по структурах, які пов'язані з сім'єю Януковича, ведеться. Можу сказати, що анульовано 17 ліцензій ТОВ Golden Derrick, які пов'язують з Ставицьким і, власне, тобто є структурою, наближеною до сім'ї Януковича. У мене, в принципі, перераховані всі ті площі, спеціальний дозвіл, на який було відібрано у цього товариства. Ще можу сказати, що на сьогодні ведеться робота щодо зміни учасників ТОВ «Надра Олеське» і ТОВ «Надра Юзівське», тобто це ті структури, які відповідають за угоди про розподіл продукції в рамках видобутку сланцевого газу на Юзівській і Олеській площині. На сьогодні змінено керівництво цих товариств, оскільки і засновником ТОВ «Надра Юзівське» і ТОВ «Надра Олеське» є на 90% НАК «Надра України» і на 10% СПК «Геосервіс». Зараз проводиться робота в кількох напрямках щодо того, щоб перше, питання добровільного виходу ТОВ СПК «Геосервіс» із складу учасників товариств. Друге, відступлення ТОВ СПК «Геосервіс» своєї частки в статутному капіталі товариству «Надра Юзівське» і товариству «Надра Олеське» на користь юридичної особи підконтрольної державі. Зміна учасників, засновників ТОВ СПК «Геосервіс» на користь юридичної особи підконтрольних державі.
На сьогодні є одна з таких серйозних проблем. Ми проводили консультації з іноземними інвесторами, Shell і Chevron. Від них немає письмових погоджень щодо того, щоб провести дії з СПК «Геосервіс». Ну, робота ведеться.